Сьогодні очевидно, що Білий дім поставив під сумність єдність усього західного світу. А крім цього, ми бачимо, що Вашингтон намагається вже сьогодні перекласти забезпечення безпеки і оборони Європи саме на власні сили без Сполучених Штатів Америки. Такі дії, ймовірно, дають можливість припустити, що і НАТО в недалекому майбутньому може припинити своє існування. Звісно, Україна поки що не має власної ядерної зброї, тому власною кров'ю платить за свою свободу. Але саме її збройні сили вказують на те, що, ймовірно, найближчим часом, десь, я гадаю, 5-10 років, нова архітектура європейської безпеки просто неможлива без України. Очевидно також, що невизнання Вашингтоном агресії Російської Федерації, те, що ми бачили зовсім недавно, є також новим викликом і вже не лише для України, а й для всієї Європи. Отже, цього достатньо, щоб зрозуміти, що вже не лише Росія та вісь намагається зруйнувати світовий порядок, а й Сполучені Штати Америки фактично остаточно його руйнують.